Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо письмове ділення на двоцифрове число. Впродовж кількох уроків ми опановували письмове ділення на двоцифрове число. При письмовому діленні на трицифрового числа на двоцифрове не завжди значення частки є одноцифровим числом. Воно може записувати і двома цифрами. Саме з такими випадками письмового ділення трицифрового числа ми познайомимось на уроці. Дам підказку. Обчислення буде легше, якщо ви застосовуєте зручний спосіб добору цифр частки для таких випадків. Бажаю всім плідної праці, будьте уважними до себе, вчасно повідомляйте про проблеми, з якими складно впоратись самотужки. Отже, напишіть каліграфічне число відповідь 985 поділити на 10. 98, остача 5. 24 жовтня, класна робота, і записала 98, остача 5. Так, отже, розглянемо з вами, як виконувалися обчислення. 326, 24 поділено на 36. 3 ділиться на 36, ні, 32, ні, 324, так. 6, щоб закінчити на 4, це або 4, або 9. Підставив 32, щоб поділитися на 3, це відповідно 9. Так само і тут ми бачимо, 8 ділилося на 3 чи ні, 86, так, ми взяли два рази, відняли 72, отримали 144, 144 поділили на 36, отримали 4. Номер 1. Так, почнемо з вами. 7 ділиться на 6? Ні. Один раз поміщається, віднімаємо 6. 7 мінус 6 – 1, спустили п'ятірку. 15 поділити на 6 – це 2, відняти 12. 3, спустили 6. 36 поділити на 6, отримали 6. 756 ділимо на 9. 7 ділиться на 9? Ні. 75? Так. Це у нас 7, 9 на 8 – 72, 5 мінус 2 – 3, спустили 6. 36 ділимо на 9 і це 4. Далі 532 ділимо на 4. Так, 5 ділиться на 4, так, поміщається один раз. Віднімаємо 4. 5 мінус 4 – 1, спустили 3, 13. 13 поділити на 4 – це у нас 2. Так, 3, відняли 12. І залишилось 1, знову відняли 12, і сюди так само трічку.
133. 332 ділимо на 4. 3 ділиться на 4? Ні. 33 так. Поміщається 8 разів, і це 32. 3 мінус 2 – 1, спустили 2. 12. 12 поділити на 4 – 3. Отже, буде 83. Номер 2. Одному трактору на 20 годин роботи вистачає 60 літрів пального. Скільки літрів пального потрібно 4 тракторам на 9 годин роботи за однаково щогодинної витрати пального? Що потрібно зробити? Отже, записали номер 2, записали один трактор 20 годин 60 літрів, далі 4 трактори 9 годин невідомо літрів. Тепер що ми робимо? 60 поділити на 20, отримаємо 3 літри, це один трактор за одну годину. Далі 1 множимо на 4, 3 множимо на 4, отримаємо 12 літрів, це у нас 4 трактори за одну годину. І тепер ми 12 множимо на 9, отримали 108. 108 літрів. Об'єднуємо в один вираз: 60 поділити на 20, помножити на 4, помножити на 9. Буде 108 літрів. Відповідь: 108 літрів пального. Так, далі номер 3. Ми з вами виконували такі, коли спосіб підстановки, тому зараз, будь ласка, зупиніть відео та самостійно їх виконайте. Так, перевіряємо. 208 поділили на 26. Це 8. Далі 464 поділено на 58, це 8. 238 ділимо на 34, це 7. 354 ділимо на 59, 6. 414 ділимо на 46, це 9. І 600 поділено на 75, це 8.
Так. Номер 4. Для ремонту міні-готелю придбали 25 рулонів шпалер по 10 метрів у кожному рулоні. Для двокімнатного номера використали 80 шпалер, а п'яту частину решти для однокімнатного. Скільки метрів шпалер використали для однокімнатного номера? Отже, 4, номер 4. І записали. Ми з вами спочатку, скільки у нас? 25 по 25 по 10 взяти 25 разів. Далі 1 п'яту решти, а тут у нас 80. Отже, тут 80, 1 п'яту по 10 взяти 25 разів. Тепер що можемо? Можемо оцю частинку порахувати. 25 на 10 буде 250 метрів, і це придбали. Далі тепер 250 віднімаємо 80, отримали 170. Це у нас решта. Тепер ми повинні 1 п'яту від решти, тобто 170 поділити на 5. І буде 34. Об'єднали в один вираз. Відповідь 34 метри шпалер використали. Отже, що ви нового дізналися, над чим ще слід попрацювати. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!